Івану вісім років, проте він вже знає, яку професію обере у дорослому житті. Хлопчик вибрав спорт і вже близько року займається кікбоксингом. Іван охоче показує прийоми, які вивчив, і каже, битись руками і ногами йому подобається.
Відпочиваю, займаюся. Кік... Я займаюся кікбоксом.
Хай війни стихають від сміху дитини.
А скільки тобі років, Вань?
Вісім.
Інші діти розповідають, що за час перебування у Олімпійці знайшли нових друзів та дізнались чимало нового.
Е, Сюди я потрапив завдяки своєму волейболу. Е, від, ну, відпочиваю, граю з друзями в волейбол і, ну, знайомлюся з новими друзями.
Емоції переповнюють. Справді е, багато, ну, таких е, нових можливостей можна зробити. І, ну, не знаю, мені тут подобається.
Крім спортивних тренувань та оздоровлення, діти отримують повноцінне п'ятиразове харчування, яке допомагає їм тримати себе у формі.
Робиться план роботи вихова- вихователів, віддільно план роботи тренерів. Потім він закінчує тренування і з'єднаються, і опять працюють по плану. І так цілий день. П'ятиразове харчування у нас. Вот. Стоимость харчування ми, так соцстрах дає нам сорок гривень, ми додали ще десять гривень, одинадцять гривень, до того, що діти це спортсмени, велика дуже нагрузка йде.
Відкриття зміни відзначали піснями, танцями, виступами спортсменів та віршами. А привітати дітей приїхала директор департаменту сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації Світлана Гресь та голова громадської ради при голові облдержадміністрації Леонід Антонюк. Вони подарували дітям комплект м'ячів та солодощі.
Ми виховуємо дітей, і треба, щоб вони все-таки тягнулися до спорту, а не в інший напрямок, от до негативної молоді, яка, яку ми ну, можемо бачити на вулицях. Тобто, щоб вони розуміли, що спорт дає їм можливість путівку в життя, що вони можуть себе проявити, показати свої лідерські здібності. Тобто, ось це треба дитині показувати. І ще, знаєте, я сьогодні розмовляла про те, що в нас тренер має бути авторитетом у дитини.
Гості олімпійця кажуть, будуть приїздити сюди і на наступних змінах.